До 25-ї річниці незалежності нашої країни відомі миколаївці поділились спогадами про те, якими вони були у свої 25 років. Головний каскар міста за плечами Юрія Любарова, великий творчий шлях автора-виконавця пісень, керівника гумористичного театру та режисера на телебаченні. Та чи був легким його шлях у казку? Коли мені було 25 років, це був 1990 рік. Год был тяжелый, и жилось мне тогда непросто. Но все-таки 25 лет это замечательный возраст, хорошо мечталось. А в, этом, в, том, в том году, в 90-м году, я придумал свой один из своих проектов молодежный театр. С этим театром два года мы колесили по Белоруссии, по Украине, по Крыму. Замечательно выступали. Поэтому это был такой год надежд. год мечтаний, ну и в общем-то такой год начала взрослой жизни.